Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжую відповідати на ваші питання. Зараз хочу додати трішечки роз'яснень стосовно фізичної ідентифікації, бо кожного року виникає мільйон питань, особливо коли ви читаєте заголовки, що всім-всім потрібно пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб ви могли там, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року надалі отримувати страх-, свої пенсійні чи страхові виплати. Дивіться, що таке фізична ідентифікація для пенсіонерів. Коли ви отримуєте пенсію, наприклад, на відділенні Укрпошти, ви берете кошти, розписуєтесь про те, що ви отримали гроші. Чи вам прийшла пенсійна виплата на банківську карту, ви прийшли в банкомат, зняли ці кошти чи розрахувалися в магазини, наприклад. Це означає, кожного разу, коли ви так робите, ви проходите фізичну ідентифікацію. Але є дійсно категорії громадян, яким потрібно обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Це стосується тих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тому що якщо протягом півроку по вашій банківській карті, наприклад, не було ніяких видаткових операцій, і ви за цей час не пройшли фізичну ідентифікацію, то це буде підставою для припинення вам пенсійних виплат. Тому будьте уважні і для тих, хто проживає за кордоном не менше ста вісімдесяти трьох днів. Вам також потрібно підтвердити факт. Фізична ідентифікація – це те, що ви живий, фізична особа є живою, ви отримуєте саме кошти і ви ними розпоряджаєтесь, користуєтесь е, саме ви. Я нагадую, що ви можете або зробити це онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України. Якщо вас цікавить саме якийсь конкретний вид, пишіть, теж про це поговоримо, бо в загальному я вже розповідала. Більш конкретніше ви можете на моєму каналі знайти інформацію, як пройти через закордонну дипломатичну установу фізичну ідентифікацію. Це стосується тих пенсіонерів, які проживають зараз тимчасово за кордоном. За допомогою відеоконференц-зв'язку ви дуже часто хвилюєтесь, що вам потрібно буде їхати. Не обов'язково. Якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, то після авторизації в особистому кабінеті за допомогою кваліфікованого електронного дія-підпис ви можете пройти фізичну ідентифікацію. За допомогою відеоконференц-зв'язку ви можете подати заяву для проходження фізичної ідентифікації через веб-портал Пенсійного фонду, заповнивши відповідну електронну форму. Або можете зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України, пояснити, яка у вас ситуація, і вам більш детальніше підкажуть. Знову ж таки, або це зробити через закордонну дипломатичну установу нашої держави. Ви можете звернутися в тій країні, де ви наразі перебуваєте, до посольства або консульства України та отримати той документ, який буде підтверджувати, що ви є живою. Документ про посвідчення факту, що людина є живою, разом із письмовою заявою е, особи, тобто вас про продовження виплати пенсію. Ви складаєте цю заяву, я навіть зразок розповідала, в довільній формі, і надсилаєте до, до того пенсійного фонду, де знаходиться ваша пенсійна справа. Також ви можете особисто, якщо у вас є така можливість, пройти у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду чи банківській установі. Під час відвідування вам пред'явити документ, що посвідчує вас як фізичну особу, тобто ваш паспорт. Але увага! Ще тим громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, виїхали з тимчасово окупованих територій, виплата пенсії, страхових виплат проводиться лише за умови неотримання пенсії, страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Вам обов'язково повідомити потрібно цей факт або через вкладку «Дистанційне інформування» в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України, або під час проведення відеоідентифікації в усній формі повідомити про факт неотримання пенсії, страхових виплат спеціалісту головного управління. Обов'язково це потрібно також зробити, тому що якщо ви це не зробите, то ви також ризикуєте не отримувати, ризикуєте тим, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, так пояснює Пенсійний фонд, у разі невиконання цих вимог виплата пенсії буде припинена. Тому або ж ви можете підійти у будь-який територіальний орган пенсійного фонду і там особисто повідомити про той факт, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Знову ж таки, наголошую, це стосується тих громадян, які проживають на тимчасово окупованій Російською Федерацією територіях або виїхали з тимчасово окупованих територіях на територію нашої держави. Тому це можете ви зробити або через веб-портал Пенсійного фонду, отже, або ж особисто звернувшись до Пенсійного фонду України. Тому до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію для тих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях, тимчасово проживають за кордоном не менше ста вісімдесяти трьох днів. Це потрібно зробити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та вчасно проінформувати органи пенсійного фонду про неотримання пенсії від Російської Федерації. Знову ж це стосується тих, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, і ті, які зараз громадяни проживають на тимчасово окупованій території. Якщо у вас виникають якісь питання, через контакт-центр Пенсійного фонду України зв'язуйтесь, уточнюйте. Тому не бійтеся цього слова фізична ідентифікація. Ви її проводите, проходите цю фізичну ідентифікацію. Ті, хто пенсіонери, хто постійно користується, вчасно отримує свою пенсійну виплату, ви це робите щомісячно. Або особисто, коли ви забираєте кошти, так знаєте, чи коли ви знімаєте з банківської карти кошти, чи коли ви з нею розраховуєтесь. Тому будьте уважні. І обов'язково, якщо у вас є родичі, знайомі, друзі, які переїхали з тимчасово окупованих територіях або зараз там знаходяться, нагадайте і передайте їм цю важливу інформацію. Дякую за ваші запитання.